З вами поговоримо про елемент керування Radiobutton а, і попробуємо створити програмку, в якій він буде застосований. З чого почнемо? Почнемо з того, що створимо файлик новий. Так? Також одразу його збережемо. Для цього нажмемо файл Save As, виберемо місце, де ми хочемо зберегти. Мене тут повністю влаштовує. Єдине, що потрібно ввести ім'я файлу, так, і зберегти. Далі, в принципі, можна буде вже здійснювати побудову програми, але побудову програми з використанням елемента Radiobutton має трошки свої особливості. Ну, по-перше, якщо говорити про імпорт, то, в принципі, тут залишається все як було, так? Тобто from tkinter import і зірочка, що все. Далі ми створюємо вікно, в якому буде цей елемент Radiobutton розміщений. Ну і фіксуємо це вікно. Далі, в принципі, трошки тут вже будуть певні свої особливості. Що стосується налаштування Radiobutton, то, в принципі, вони, так як і інші елементи в Tkinter, вони, ну, налаштовуються за аналогічними принципами. Але що стосується радіокнопки, то тут важливо розуміти те, що ці перемикачі в радіокнопках, вони є між собою пов'язані. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ми вибираємо одну або іншу кнопку, то попередня має виникатися, вимикатися. Так? Тому е, з одної групи перемикачів можна обрати тільки один елемент. Е, тому для цього потрібно нам створити змінну, яка буде ці перемикачі пов'язувати. Е, ця зміна є екземпляром класу IntVar, тобто вона може набувати цілих значень. Ну, а якщо нам потрібно безпосередньо вже створити цю змінну, то відбувається в нас вона наступним чином. Так? Відповідно, ми створюємо, придумаємо якесь ім'я цій зміні, наприклад, var, і присвоїмо значення елементу IntVar. Далі вказуємо varSet значення. Цей елемент буде нам говорити про те, який із елементів IntVar в нас буде активний, тобто який по дефолту буде включений. А далі ми собі додаємо елементи RadioButton. Давайте зробимо так, що в нас буде три кнопки, три RadioButton, і кожна з них буде відповідати за якийсь колір. Тобто жовтий, червоний і зелений нехай. Так? Ось. По особливостях налаштувань. Ну, елемент текст це дозволяє підписати значення радіокнопки. Variable – це якраз елемент, який відповідає за змінну, і бачимо, що кожне значення цих елементів, кожна радіокнопка має своє значення. Тобто нульове – це в нас червоне, одиничка – це в нас жовтий і зелений – це в нас двоєчка. Тобто, якщо в нас set var нуль, це буде означати, що активною у нас буде при запуску програми перша Перший елемент. Але якщо ми зараз запустимо на виконання цю програму, ми побачимо, що в нас, в принципі, нічого не відбувається. Так? Чому? Тому що, відповідно, не відображаються ці елементи. Ну і плюс тут я command change прописав, яка вже буде відповідати за роботу нашої програми, а ми ще функції change також взагалі не прописали. Тому давайте зараз зафіксуємо ці наші кнопки. Так, для цього виберемо методи пакувальники pack і зафіксуємо їх за, за західною частиною, так, тобто West. Запустимо, у нас помилка далі буде зберігатися, тому що ще функції change у нас немає. Е, так. Тому давайте її також пропишемо. Change. Е, і дамо їй значення pass, поки що ще нічого не будемо записувати, просто є, щоб у нас не видавало помилок. Запускаємо. От. І бачите, що в нас відбувається. В нас є наші радіокнопки. Так, по дефолту в нас червоний. Ми можемо вибирати, коли ми вибираємо один елемент, інший змінюється, це все за рахунок цієї змінної. Якщо я не хочу, наприклад, щоб в мене по дефолту був жовтий колір, значить ось тут я прописую замість нулика одиничку. Запускаємо програму на виконання. Так, і бачимо, що по дефолту в мене вже є вибраний жовтий колір. Тепер давайте все ж таки напишемо наші функції change елементи, які будуть відповідати за безпосередньо вже роботу нашої, наших радіокнопок. Ну і вони в нас будуть змінювати колір нашого вікна. Тобто, якщо в нас буде вибраний перший елемент, так, тобто червоний, то колір вікна буде ставати червоним. Далі, в іншому випадку, якщо в нас буде наша змінна var набувати значення один, значить у нас буде жовтий колір. І якщо наша змінна var буде набувати значення, е, значення два, в такому випадку воно буде зелене. Ну і тепер, коли ми запустимо на виконання нашу програму, у нас відобразиться. Наголошую, що по дефолту воно у нас не відображається, але коли ми тут змінимо, бачимо, що колір вікна нашого також що змінюється. Ну і відповідно воно у нас стає в залежності від того, який елемент нашої радіокнопки ми з вами вибрали. На цьому все. Дякую за увагу.